Це Get Ready With Me, просто так, щоб познімати тіктоки. Так як це одне з перших моїх відео на цьому аккаунті, я би хотіла трошки розказати про себе, звідки я, чим займаюся, чому вирішила займатися тіктоком. В принципі, щоб ви розуміли, з ким маєте справу. Так от, мене звати Богданка, мені дев'ятнадцять років, я з України, з Львівської області. Коли мені було сімнадцять років, я вирішила переїхати до мами в Ізраїль, але мене не пропустили. В самому Ізраїлі мене депортували назад в аеропорт Варшави. Чому в Варшаву? Тому що тоді вже була війна, і в Україні аеропорти не працюють, я летіла з Варшави, тому мене вернули в Варшаву. Якщо вам цікава більш детальна ця історія, то просто напишіть в коментарях, я обов'язково сьогодні знімлю. Так от, коли мене депортували в Польщу, мій багаж по дорозі з Ізраїлю загубили і сказали почекати чотири дня. Я планувала одразу вернутися в Україну, але так як багаж потрібно було зачекати, я думаю, ладно, чотири дня тут поживу і поїду назад додому в Україну. Але так вийшло, що чемодан мені вернули тільки через місяць. То я вже якось так, знаєте, завела там перших друзів, завела там подружку, завела знайомих. Я проживала на той момент в хостелі, мені було тільки сімнадцять років. Я не могла влаштуватися на роботу, тому що беруть тільки з вісімнадцяти років. Тому я більшість часу гуляла, відпочивала, шукала якісь нові знайомства і, в принципі, їх знайшла. І через якийсь час я вже передумала, я вже перехотіла їхати в Україну і думаю, поживу ще тут трошки, а потім вернусь. Коли мені виповнилось вісімнадцять років, я знайшла свою першу роботу в Польщі. До того я в Україні довго працювала, але ми всі знаємо, як це в Україні. В Польщі я такого не знаю, що беруть неповнолітніх. Потім через півроку життя в Польщі, в Варшаві конкретно, я знайшла свого хлопця, з яким я зустрічаюсь і понині. І ми ще разом прожили вісім-дев'ять місяців в Варшаві, саме разом в одній квартирі. І місяці три назад ми почали задумуватися над переїздом в іншу країну. Ми розглядали різні країни, в основному це була Іспанія. Це вийшло максимально спонтанно. Я сиджу на навчанні, я тоді ходила на курси колористики, і мені пише мій хлопець, типу, ми їдемо на Кіпр. Я така: угу. Я буквально за пару днів зібрала чемодан, хоча вильот у нас був через місяць, я просто дуже сильно хотіла переїхати, тим більше до моря. Ну і, коротше, зараз живемо в місті Пафос. До речі, Пафос – це одне із найстаріших міст на нашій планеті. Просто уявіть собі, просто це собі уявіть. До речі, мого хлопця звати Саша, йому двадцять років, він на одинадцять місяців старший за мене. І ми двоє з ним по гороскопу риби. Я в лютому народилася, а він в березні. І, в принципі, чому я вирішила стати тіктокером? А в принципі, а чому би і ні? Зараз в мене на цій сторінці всього два підписники, тому я хочу попросити, щоб ви на мене підписалися. Я буду вам дуже-дуже сильно вдячна. Всім па-па!